Старовинна Україна у Львові. У Національному музеї презентували понад півсотні старовинних мап. Це зображення українських земель середини 16-го, початку 20-го століття. Стартувала виставка ще в кінці грудня в Києві. У Львові пробуде близько місяця.
Від унікальних карт Птоломея, які видавалися від виникнення друкарства в 15 столітті, до карт Боплана, одного із кращих картографів модерної України. Ці карти свого часу були дуже точними, їх перевидавали.
Відібрали ми за яким принципом? Показати різноманіття. Тобто територія України, як вона означалася під час Австро-Угорської імперії, як вона відзначалася в Польщі, які видання були, а вона також картографувалася і в Італії, і в Парижі, і в Нюрнберзі, і в Амстердамі. Це етнографічні території, це політичні кордони.
Доповнили виставку мапи семи державних та приватних колекцій, які презентували колеги із столиці.
Дуже радіємо з таких спільних проєктів, оскільки завжди це є така провокація і для музеїв, і як для нашого, так і для партнера музею, на те, щоб звернути увагу на ті матеріали, які ще, можливо, не експонувалися, дослідити їх краще, а також попрацювати над ними з точки зору реставрації.
Ці унікальні мапи є пам'ятками історії науки і техніки, оскільки містять кілька пластів унікальної інформації. Разом вони дають повну картину перебігу та змін, яких зазнала Україна впродовж 16-20 століття.
І в різні часи, в різні епохи територія тої нації, народу, яка проживала на тій, вона мінялася в різних імперіях, в різних державах, збільшена, зменшена. І сьогодні ми маємо вже чітку карту України. Себто ми показуємо розвиток тої картографії, а себто і історію розвитку і нашої держави.
До виставки старих карт додали й давні автентичні українські наспіви. Кожна карта визначає певний момент у часі. Це своєрідний виклик історикам віднайти і пояснити кожну мапу в рамках її історичного значення. А для відвідувачів це ще одна можливість доторкнутися до нашого минулого. Любов Ступчук, Максим Бек. Новини.